Привіт, друзі! Я вирішив розширити свій контент на каналі. Звичайно, Little Big Snake — це класна ігра, але на одній ігрі YouTube канал далеко не заїде. І тому, тому, звичайно, розширення я хочу почати із такої ігрушки, ви вже бачите на екрані, як Roblox. Я надіюсь, ви не будете розчаровані такою зміною і підтримаєте мої нові відеоролики. Ну що ж, я тоді пройду процес реєстрації. Так як я в цю ігру ще ніколи не грав, то думаю, буде цікаво. Перше знайомство прям в моїх нових відео. Йо-моє, народ, я не можу писати свій юзернейм. Дивіться, я пишу Topik. Username not appropriate for Roblox. Не підходить. Я пишу Topik L B S. Не підходить. А чому Topik не підходить? Я пишу такий Topik. А це вже зайнято. Топіб. Топір. Зайнятий. А Topik? А Topik не підходить. Topik навіть не зайнятий. Topik просто не підходить. Topik L B S теж не підходить. А маленькі? О! І що робити? Що мені робити? Я вже не буду топіком у Роблоксі. Ха. А якщо з маленької букви? Не підходить. Чому Topik не підходить для Роблокса? То прикол не в тому, що він зайнятий. Прикол в тому, що він в принципі не підходить для цієї гри. Ага, вже зайняте. Ану тако. Що, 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 зараз я, я мушу. Чо? Щось я відчуваю, я сьогодні тут не зареєструюсь. Ну що, я максимально зберіг то, що міг. Буде топі, рисочка к L B S. Тому що коли я L B S стираю, то зайнято. А так буде невеличке, невеличка відсилочка до нашої з вами ігри, основної на цьому каналі, яка була до цього часу.
Ну що ж, буде Topik ел бе ес. Погнали далі. Ну що, ми всередині. Я вже зареєструвався, підтвердив свій емейл. І, і давайте, давайте ознайомлюватись. Я навіть не знаю, з чого починати. Думаю, варто зі свого аватару. Аватар. Ну, ось мені після підтвердження емейлу дали такі, таку кепочку, кепочку. Ну так давайте тоді візьмемо кепочку. Але щось вона не гарна з нею. Як <laughs> волосся через кепку вилізло. Ха-ха. Ну да, що тут ще можна? Що це таке? Е, Це що таке? Ага. Ага, ага. Окуляри ще можна вдягнути. Ну, окуляри. Прикольно. Причосочку інакшу, ні? Давайте поки що без кепки попробую щось йому тут поставити. О, чіткий паца. Чіткий. Так, що можна рожу міняти, так? На квадратну чи що? <laughs> Ні. Ні, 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 ні. Ой-ой-ой. А як вернути назад? Що тут? Е, а як воно було спочатку? Щось помінялось? Ага. Ага. Ну да, чуть-чуть помінялось. Це що таке? Ноги ще міняються, так? Ой. Так краще. А може так ще краще? Ну що, руки можуть бути різні. Ага, одна така, друга така, ну, ну дивно. А, зробимо трошки його пощупліше. Так як я сам не такий широкий. Або тут квадратний, а от такого відразу. Ой. А де все? Е, а де все поділося? Тепер треба окремо вдягати, та? У-у-у. Добре. Так, штани, штани. Де штани? Нема штанів. Нема штанів. Що я можу сказати? Я так розумію, у мене нічого немає. Це все, що на першій сторінці, це все, що мені доступно. Усе решта, усе решта, усе решта коштує роблокси. Роблокси, роблокси. Це роблокси, так? Робукси чи як вони? Buy Robux, робукси. А робуксів в мене нема. І я, я, получається, низ. Панс, я не маю штанів.
А штани треба купляти. Будем без штанів. Все, ось мій персонаж. Давайте в три D. три D. Topik. Ось такий буде Topik. Як його збільшити? І що я зробив? Ой. А він помінявся? Ні? Ану, п'ятдесят відсотків. Не розумію, для чого ця штука. Ану, перекладу. Статура. Ну. Хай буде п'ятдесят відсотків. Так, що далі? Що далі треба робити? Home — це дому. Потрібно вибрати якусь найпопулярнішу ігру і у неї грати. Я не знаю, що тут популярне. Просто хто що, хто грає в Roblox. Напишіть в коментарях, які ви граєте ігри у Roblox, які найцікавіші і найпопулярніші. Бо я не знаю нічого. Recommended for you. Звідки ти можеш знати, що мені рекомендувати? <laughs> Strongman. Strongman симулятор. А є тут список по рейтингу. Які самі популярні. Survival — це виживання. Виживання. Ну, цікаво. Драйвер. Тикон. Шутер. Battleground? Ого, пабг. Пабг у Роблоксі. Та ти що? Сонік. Давайте так. Це буде вступ до мого уже наступного відео, знятого в Роблоксі. Просто напишіть, напишіть в коментарях, яку ігру мені зіграти. Яка буде найчастіше, таку я і запишу.
Ну, я на тому, напевно, думаю, не варто затягувати цю серію, так як е, вона не про ігру, а про це, що я хочу почати на цьому каналі. Отож, пишіть, як вам така ідея знімати Roblox. Пишіть, що б мені перше зняти у цій грі Roblox. І будем, будем рухатись далі. Так, тут є розділ My Friends. А як? А як можна додати друзів? Хто знає, як додатися в друзі, пишіть також. Тут, наскільки я розумію, обмежень в друзях немає, так як у ел бе ес. До зустрічі тепер у Роблоксі. Всім пока!